Всім привіт! На зв'язку майстриня Вета. Вітаю вас у своєму творчому вимірі. І сьогодні ми з вами будемо створювати ось таку красу. Для цього нам знадобляться ось такі деталі з нашого фому. Це ми поки що прибираємо. Наші найголовніші елементи. З них нам треба зробити з вами ось такі детальки. Як ми це робимо? Наше помаранчеве коло ми розрізаємо навпіл. Складаємо навпіл і розрізаємо. Щоб у нас вийшли дві ось такі половинки. Тепер беремо наші смужечки. Так ми робимо з усіма колами. З усіма смужками ми робимо наступне. Нам треба їх зігнути навпіл по довгій стороні і склеїти цю частинку. У мене за кадром розігрітий вже гарячий клей. Ось таким чином. Тепер нам треба взяти ножиці, і нам треба зробити надрізи на цій смужечці не до краю, а трошки не доходячи до нього. Десь на відстані 0,5 см, один між одним, 5 мм зробити. Ух ти, а я відрізала, бачите? Випадково в мене гострі ножиці. Нам треба не відрізати, а саме зробити надрізи. Ось таким чином, щоб у нас ось така по всій довжині виходила ось такі відрізки. Зараз я зроблю нову смужечку, оскільки я відрізала, мені тепер довжини не вистачить. Так, ось я відрізала нову смужку, перероблюємо цю детальку. І тепер робимо наші надрізи. Тільки обережно, не відріжте потрібне, як я.
Ось таким чином нам потрібно зробити надрізи. Можна трошки більше, але головне не доходячи до краю. Дуже обережно, щоб вони не доходили до краю. Що ми тепер робимо? Тепер ми мастимо один краєчок цієї смужки клеєм і приклеїмо половинку нашого кола ось таким чином, щоб в нас були ось ці краєчки рівні. Тепер мастимо ось усю довжину смужки нашої. І приклеїмо її ось таким чином, загортаючи по нашому колу, так, щоб кінці знов співпали ось так рівненько максимально. Ось так клеїмо нашу смужечку. І тепер мастимо ззаду нашу смужку і клеїмо друге наше півколо. Ось такі детальки в нас з вами виходять. Нам треба їх зробити з усіх наших елементів ось такі детальки. Ну і тепер нам, власне, потрібно поєднати ці детальки між собою по колу, в єдину кульку. Ми мастимо клеєм ось цей краєчок і притискаємо другу детальку нашу. Можна ось так прям пальчиками, або я візьму пінцет сьогодні для зручності, притискаємо рівненько наші детальки. І так поєднуємо всі, загортаючи останню в коло.
Ну, і залишилось найскладніше, наш останній елемент вже поєднати по колу. Мастимо ось цей край один. Поєднуємо це в коло, ці дві наші половинки, прирівнюємо їх. Ну і тут же точно краще скористатись пінцетиком, аби їх між собою зсередини поєднати. Тепер залишилось закрити ось цю частинку, верхню і нижню. Для цього нам потрібні, власне, наші кружочки. Ми їх ось так зверху і приклеїмо. Один зверху, один знизу, щоб закрити усі ці наші нерівності. Можна зробити його меншим, щоб вклеїти прямо туди, залишити ось ці стирчачими, ось ці краєчки, щоб вони стирчали трошки.
Можна приклеїти прямо ось так поверху, щоб їх всі закрити, на них наклеїти. Можна зробити сюди взагалі спіральку зі смужки, намотати валичок і закрити, щоб воно було об'ємно, закрило гарно. Як вам це вже як вам хочеться. Мені хочеться закрити, напевно. Я б, напевно, навіть зробила таке менше коло і закрила його всередині саме, залишаючи ці смужки стирчачими. Хоча ні, давайте візьмемо наше коло так, як є. Його ми просто туди трошки всередину наклеїмо ось таким чином, трошки з м'ятинкою. Все закрите. Ось таким чином ми це зробили. Тепер обираємо, де в нас буде верхівочка. Так, я обираю, що в мене буде ось тут верхівка. І тепер нам залишилось зробити, власне, верхівочку. Для цього ми беремо наш квадратик і нашу стрічку. Стрічку можете не брати, це якщо ви хочете підвісити, тоді беремо. Якщо просто поставити, тоді вам воно не потрібно. І для початку ми клеїмо нашу стрічку ось сюди, наверх, гарячим клеєм. Приклеїмо один кінець і сюди ж клеїмо другий. І тепер нам треба цей квадратик змотати у валичок.
І тепер мастимо знизу наш валичок і клеїмо поверх нашої прикраси. Так, зависока в мене трубочка, поки вона не застигла, підріжемо її. І ось така краса в нас виходить. Така ось наша кулька-гарбузик. Якщо зробити в інших кольорах, це може бути просто кулька. Верхівку теж можна робити не паличкою, а просто сюди приклеїти стрічку. А можна ще, якщо ви хочете, щоб це більше ще було схоже на гарбузик, зробити трошки іншу форму ось цих деталек. Наприклад, зараз я вам намалюю десь просто на папері. Ось візьму аркуш паперу. Можна зробити не з півкола, ось ці детальки, вони там з півкола робляться, да? З півкола робляться, а можна зробити ось таку деталь, щоб це було не півколо, а така ось більша дуга. Ось таким чином. Тоді це буде найбільше схоже на гарбуз. Але тоді смужку беріть довше, тому що в нас тут довший об'єм. Беріть хоча б на сантиметр чи на два довше ось ці самі наші смужечки. Ось таку красу ми сьогодні зробили. З вами була з любов'ю ваша майстриня Вета. Підписуйтесь на канал, на мої соціальні мережі. Буду рада бачити знову вас у себе в гостях. Ставте дзвіночок, аби не пропускати виходу нових відео. І з задоволенням почитаю всі ваші коментарі. І до нових зустрічей! Па-па!